Останнім часом я часто думаю про одну річ. Не про плани, не про роботу, а про звичайні дні, які нічим не виділялись. Наприклад, просто ліс, прогулянка, які були люди поруч. І чомусь саме такі моменти потім згадуються. Не події, не дати, не важливі досягнення, а оті дні, які було просто. Іноді про це згадуєш саме тоді, коли таких днів стає менше, коли рутина затягує або коли навколо війна, і ти вже не можеш жити настільки вільно, як раніше. І цікаво те, що починаєш думати, що стільки всього міг зробити колись, і воно крутиться в голові, поки не зрозумієш, що минуле вже не повернути.